двадцять першого червня на території Науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум», що знаходиться у бухті Козача, відбулося відкриття та освячення каплиці. Детальніше у нашому репортажі.
Каплиця носить ім'я святих Флора і Лавра, покровителів тварин. Саме таку назву невеличкий храм отримав недарма, адже знаходиться він на території Державного океанаріуму, де найголовнішими мешканцями є дельфіни. Чорноморські афаліни, які допомагають покращити стан здоров'я діточкам, у яких є різноманітні патології центральної нервової системи, аутизму, Д Ц П, психічних травм та інші хвороби.
Ми дуже вдячні і керівництву церковному нашого міста, я ще раз повторюсь, особисто отцю Сергію. То це місце, де у нас, як ви знаєте, проводяться сеанси так називаємої дельфінотерапії, реабілітації з допомогою морських тварин. Дуже багато зараз в літній сезон приїжджає до нас людей з хворими дітками, як з України, так і з ближнього зарубіжжя. Це для них буде місце, де вони знайдуть таку хвилинку уєдинитися, наєдині з собою побути, зі своєю душею. От нам вони вже тут, хто от проходили, дуже вдячні. От я думаю, що це місце не буде пустим ніколи. Тут завжди будуть і наші офіцери, сослуживці наші, а також ті наші гості, які до нас приїжджають.
Церемонію відкриття каплиці провів благочинний Севастопольського округу протоієрей Сергій Халюта. Спочатку відбулася невеличка служба, після чого кімнату молитви було освячено. Усім присутнім на заході роздали маленькі ікони Божої Матері Скоропослушниці.
Когда а, создается Дом Божий, а, как можно оценить э, значимость этого события? Это еще одна лампадочка веры, которая возгорелась в нашем городе. Множество деточек приезжает сюда, которые больные, которые надеются на выздоровление. Не случайно это часовня мученика Флора и Лавра, покровителя животных. Я думаю, что их э, святым заступлением, вот, это будет, конечно, помощь всем. Молитва веры спасет болящего, говорит апостол Павел. Вот, молитесь друг за друга. Поэтому сказать, насколько это важно, ну, это такое дело Божие. Вот, я думаю, что от того, что человек будет приходить сюда, молиться с радостью, с горем со своим, вот, я думаю, что от этого будет всем здесь хорошо и уютно.
До Державного океанаріуму за допомогою до братів наших менших звертається чимало сімей з України, Росії та інших країн ближнього зарубіжжя. Адже надія на те, що дитина все ж таки стане здоровою, це найголовніше у їхньому житті. А отримати надію в житті майже будь-якої людини допомагає віра. Оксана Бондаренко зі своїм сином приїжджає з Воронежу до Севастополя на сеанси дельфінотерапії вже другий рік поспіль.
У нас у ребенка Д Ц П и задержка психомоторного развития. После того, как мы первый раз посетили дельфинотерапию в сентябре две тысячи двенадцатого года, у нас Произошли значительные изменения в психомоторном развитии, в речевом развитии, в умственном развитии. То есть ребенок стал более адекватный, вот, лучше стал реагировать на окружающий мир, стал более контактный. В общем, мы очень довольны результатами. Приезжаем издалека, и для нас, ну, как бы хотелось бы посетить новые святые места, и то, что здесь уже будет кусочек вот с нами немного Бога, кусочек святыни, да, мы очень довольны, очень счастливы. Когда Бог рядом с нами, это как бы здорово.
У майбутньому на місці каплички планується возвести храм. Тут будуть проходити служби, проводитимуться сповіді та причастя. Однак дуже важливо, що вже сьогодні тут є місце, куди можна просто прийти, звернутися до Господа зі своїми проханнями, поставити свічку і помолитися.